Клянуся мужньо і рішуче
захищати життя та здоров'я громадян,
захищати життя та здоров'я громадян,
національне багатство України,
національне багатство України,
її довкілля від надзвичайних ситуацій.
її довкілля від надзвичайних ситуацій.
Їм не страшні ні вогонь, ні вода, ніякі висоти чи підземелля. Щодня на варті нашої з вами безпеки – рятівники. Цією сміливою професією ще з 5 років захопилася Уляна.
Я поїхала в Львів і побачила дівчат, які були в парадній формі і в капелюшках. Я в мами запиталася, кажу, що це за форма. Вона каже, це рятувальники. І буквально з маленького віку я розуміла, що я маю вирости і стати дівчинкою в капелюшку, рятувальником.
У службі ДСНС Тернопільщини жінка працює 8 років. Пам'ятає і перший виїзд на пожежу та інші надзвичайні ситуації. Ні на день Уляна не засумнівалася у виборі професії.
Насправді наша служба завжди проявляє себе тільки з кращої сторони, особливо в період війни. Не дивлячись на ті обстріли, які зараз на сході, в центрі України, завжди готові навіть під обстрілами рятувати, гасити пожежі.
Ворог додав роботи усім рятівникам, а особливо вибухотехнікам. Після боїв на Київщині туди вирушав Назар Богдан. Разом з групою рятівників вони розміновували території Броварського району.
Територія була досить замінована, проводилося розмінування групою прилеглих територій, житлових будівель, населених пунктів, в'їзди, польові дороги, посівні поля. Досить багато було вибухонебезпечних предметів. Групою проводилося очищення території та шляхом контрольованого підриву знищувалися в кар'єрах або інших відведених місцях.
17 вересня українські рятівники відзначатимуть своє професійне свято. Вогнеборці, пошуківці, піротехніки, водолази та інші фахівці ДСНС в умовах війни стали героями без зброї.
Поруч з військовослужбовцями Збройних сил України, Національної поліції, Служби безпеки, Національної гвардії, інших силових підрозділів блоку оборони працюють рятувальники ДСНС. Трошки погода нас підводить, але, кажуть, пожежники води не бояться. Тому бажаю всім успіху, сухих рукавів. Слава Україні!
З нагоди професійного свята в лави ДСНС вступили нові фахівці. Привітати рятувальників на подвір'ї пожежної частини зібралися рідні та колеги з інших служб.
Рятувальник – це та професія, яку всі люблять. Рятуєте людей, рятуєте дітей, котів, собак, Рятуєте наше суспільство. І сьогодні від поліції, відповідно, вам шана. Ми працюємо разом, ми одне одному допомагаємо. На жаль, зараз в дуже складних умовах. Знаю і ваші колеги, і наші на Харківщині, і не все добре, так як хотілося би. Але будемо надіятися і молитися, що разом переможемо.
Рятувальники завжди перші приходять на допомогу у небезпечних ситуаціях. За сміливість і відвагу працівники ДСНС щодня чують чимало слів вдячності.
Запобігти, врятувати, допомогти. Це ваше гасло, це гасло справді професійних, мужних, сильних людей. Людей, які сильні тілом, людей, які сильні духом. Побажаємо завжди живими, неушкодженими повертатися додому, до своїх сімей. Бажаю всім нам якомога швидшої перемоги і миру на всій Україні.
Від себе, від тих людей, які мають на вас величезну надію, ті тяжкі хвилини, які наступають під час вашого виклику, хочу подякувати за ту сміливість, яку ви проявляєте під час виконання своїх завдань.
Сьогодні, звісно, що ДСНСники навіть між собою жартують, що вже абревіатура перекладається «допомагаємо стримувати наступ сволоти», яка лізе на українську землю і хоче її сплюндрувати. Але ми, українці, як мужня нація, даємо їм відсіч, б'ємо ворога, звільняємо нашу землю. Я переконаний, що скоро прийде той день, де не буде жодного чобіта окупанта на святій українській землі.
За час повномасштабної війни рятувальники Тернопільщини брали активну участь у розмінуванні звільнених територій, виявили близько 4 тисяч вибухонебезпечних предметів та обстежили понад 870 гектарів українських земель. Дякуємо їм за їхню роботу і приєднуємося до привітань з нагоди прийдешнього професійного свята.